Добрий день! Сьогодні на огляді павербанк Samsung ємністю 20 тисяч mAh, 45 Вт. Придбала я його в магазині алло. Коштував він мені 1499 гривень. Один рік гарантії. Що стосовно комплектації. В комплектації йде така коробочка, шнурик Type-C, Type-C невеличкий і сам павербанк. Дуже чудовий, дуже його рекомендую. Стосовно характеристик, на сайті вказано, що батарея полімерна, на самом деле вона літієва, що зазначено ось тут на коробочці. Тобто вона потребує калібровки. Я його вже заряджала. Заряджала я його від блочка Baseus на 65 Вт через оцей рідний самсунговський шнурик. Заряджався він, ну, з коробки він йшов повністю розряджений. Заряджався він з 0 до 100 за 4 години. Надалі буду випробувати ще більш мощний кабель від моєго Honor 200. Ну, все рівно це дуже швидко, я вважаю. Що стосовно заряджання девайсів. Тут йде три виходи, всі вони Type-C. Є можливість зарядки одночасно самого павербанку і телефона. Ось заряджався мій Honor 200, батарея 5200, приблизно час з 20 до 80%. І заряджався він, два рази я його так заряджала, і всього один діодик потух. Тобто павербанк дуже-дуже гарної ємкості. Що стосовно, ну, мені ще сподобався сам дизайн, колір. Він не дуже важкий для такої ємності. Ну, фірма сама про себе говорить, дуже надійна, гарантія один рік. Ну і, звичайно, умови продажу алло з застосуванням алло грошей.